Шахраї обчистили кредитку, хто має повертати гроші банку. Дорожнє дербі, маршрутки не поділили дорогу. Волинський коп організовував втечі через кордон. Заправляв авто і не звітував, працівника підприємства судитимуть.
На війні загинув житель села Хряськ Камінь-Каширського району Сергій Засядько. Життя оборонця обірвалося двадцять восьмого вересня на Донеччині внаслідок вогневого ураження противника. Про день та час зустрічі героя на Маневиччині повідомлять додатково. Захищаючи Україну від ворога, загинув військовослужбовець Олександр Стаднік із села Світязь Ковельського району. Про це повідомили в Шацькій селищній раді. Старшого солдата шістнадцятого липня минулого року вважали зниклим безвісти. Тіло полеглого ідентифікували за допомогою Д Н К-експертизи. У мужнього воїна в Світязі залишилися батьки, дружина і двоє дітей. Тепер Олександру Стадніку навіки двадцять дев'ять.
Нововолинська громада втратила на війні ще одного героя. четвертого жовтня на Сумщині загинув захисник В'ячеслав Желязков. Він народився і мешкав у селищі Благодатне. Служив сержантом у прикордонних військах, захищаючи державний кордон і свободу України. Учора, сьомого жовтня, героя похоронили в місті Ірпінь. На Харківщині загинув військовослужбовець із Колківської громади Іван Горбач. Життя воїна трагічно обірвалося внаслідок ворожого обстрілу України шостого жовтня. Про дату, час та маршрут прибуття кортежу повідомлять додатково.
До Героїв Небесної Варти доєднався ще один захисник із Рожищенської громади – сорокашестирічний Руслан Романюк. Життєвий шлях оборонця із села Берегове обірвався внаслідок хвороби сьомого жовтня. Завтра у місцевому храмі рідного села відбудеться прощальна панахида за воїном. Поховають Руслана Романюка на місцевому кладовищі.
Йому навіки тридцять один рік. Ковель і його мешканці прощалися з командиром підрозділу, капітаном Леонідом Семенюком. Герой народився у селищі Луків, рано втратив батька. З мамою переїхали до Дніпра, а на Volyn повернулися, коли Леонід закінчив дев'ятий клас. Вчився на військового, служив у Києві. У дві тисячі двадцять першому році волинянин звільнився з військової служби, але з початком повномасштабної війни без вагань став на захист України. Служив у Старокостянтинові, потім у найгарячіших точках. Хто ж, як не я, Україна в нас одна, повторював герой. Оборонець любив усе українське, історію, книжки, пісні.
З юності займався воркаутом і силовими тренуваннями. Під час служби у Старокостянтинові у фітнес-клубі Хмельницького зустрів свою долю. У серпні закохані одружилися, чекали на дитину. На жаль, другого жовтня захисник поліг на Сумщині. Героя поховали з усіма почестями. На його честь щодня лунатиме удар дзвону у Волинському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Останній спочинок Леоніда Семенюка на алеї героїв міського кладовища.
У Луцьку дві маршрутки не поділили дорогу, зіткнулися на вулиці Ковельській. Сталося це близько дев'ятої ранку. Водій білого автобуса розповідає.
Їхав в правому ряду, пропустив пішоходів перед пішохідним переходом. Водій цього автобуса з лівого ряду почав типу, мене обганяти. І різко взяв вправо, обірвав мені зеркало, поцарапав автобус і отут зупинився.
Е, що далі? Чи люди якісь постраждали?
Ні, люди не пострадали, Богу дякувати.
Е, як будете розходитися?
Не знаю, є директор, вирішують. Не знаю.
Поліцію викликали?
Викликали, щось там теж рішають. Чи їхати, чи не їхати.
Показує пошкодження.
Во, во, бачите, де він почав.
Ага. І це так довго їхав?
Оце він так їхав, поки аж не вибив собі зеркала, е, стекла. І тут зупинився і ще каже, що винуватий я, бо каже, і не дав йому перевагу в русі.
А яка в нього була перевага?
Я не знаю, то він так говорить.
Водій червоної маршрутки зіткнення пояснює по-своєму.
Якби він стояв на місці, нічого б не сталося. Він поїхав, так і сталося.
А він їхав у вашій смузі?
Ну, в цю, в яку я перестраювався, да.
А він вже там був, так?
Алло, Петя, заднє праве стекло, останнє і передостаннє немає?
Згодом, схоже, водій таки переглянув і освіжив у пам'яті правила дорожнього руху.
Я зараз нічого не можу говорити, ні, нічого. Дайте мені, дайте мені дайте зібратися, я не можу.
В патрульній поліції кажуть, що водії розійшлися за європротоколом. Керманич червоної маршрутки визнав вину. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Моторошна Д Т П трапилася у селі Дачне. Не поділили дорогу легковий автомобіль та бензовоз. З переломами ребер та забоєм чола керманича легкового автомобіля доставили до медзакладу. На щастя, після обстеження госпіталізації чоловік не потребував. Внаслідок зіткнення стався витік пального із пошкодженої секції з пальним. Тож на місце події оперативно прибули вогнеборці, аби запобігти можливому загорянню.
Насамперед вони запобігли пожежі. Власне, від'єднали дві акумуля... клеми двох акумуляторних батарей від транспортних засобів, подали ствол з пінною насадкою, аби ізолювати випари, зменшити випари і створити такий ізолюючий шар, аби запобігти займанню. Ну і, власне, після завершення робіт змили залишки пального і пальномастильних матеріалів з автодороги. Крім того, зазначу, що понад шість годин рух автодорогою був заблокований, об'їзд здійснювався через село Дачне, а о п'ятій годині ранку вже сьогоднішньої доби рух було відновлено. Ну і, власне, обставини автопригоди з'ясовують правоохоронці.
Збували контрафактні цигарки на Волині. Оперативники Волинського прикордонного загону спільно з Бюро економічної безпеки викрили групу осіб, які незаконно виготовляли, зберігали та продавали підакцизні товари. Організатором схеми виявився двадцятишестирічний житель Одещини. Там і знаходилося приміщення для виробництва, зберігання сировини та готової продукції. Під час обшуків у ділків вилучили дві тисячі пачок цигарок, понад тисячу триста кілограмів табаку, більш як чотириста тисяч гільз для пакування сигарет та чимало іншого обладнання.
Ще один волинський патрульний опинився в центрі справи про організацію незаконного переправлення військовозобов'язаного за кордон. Взимку затримали і судять одного із його колег, а в березні, кажуть правоохоронці, викрили нинішнього фігуранта, теж патрульного, щоправда, тепер вже колишнього.
За фактом організації незаконного переправлення особи через державний кордон України, а також за висловлення пропозиції отримання неправомірної вигоди за вирішення питання надання статусу інвалідності особи, відповідно, за грошову винагороду. Було затримано вищевказану особу, а також посередника, якого необізнаного з його злочинними намірами і діями, якого він залучив для фізичного отримання коштів.
Нині переглядають відео зустрічі на заправці біля Луцька. Це один із ключових доказів у справі.
Сьогодні зустрінусь, поговорю.
А куди ти ходив? Примерно що?
Ну, через, через Volyn.
Volyn?
Ну, це то, що я точно знаю. То, що я точно робив, я його лично вивезу, блядь. Чи сьогодні. Від А до Я.
То, мовляв, розмова патрульного із чоловіком, котрий прийшов домовлятися.
Бери каву.
Затримали правоохоронця у березні.
Про яку суму йдеться, з якою сумою затримали їх?
Сума чотирнадцять тисяч доларів США.
чотирнадцять?
Тисяч доларів США.
Ага. А оцей спільник, його посередник затримали, це хто був, чи він не, не знав точно?
Ну, це родич його.
Родич його, він не був обізнаний, він його залучив, щоб фізично отримати кошти, щоб самим не бути спійманим правоохоронним органом. Він дав вказівки отримати кошти, поїхати на, на автозаправну станцію, сам очікував, що йому їх привезуть.
Обвинувачений експатрульний та його захисник повідомили, що коментувати відеодокази будуть згодом.
Зазначив, що вже неодноразово організовував незаконне переправлення осіб через державний кордон України і що йому необхідно два дні для уточнення деталей щодо вказаних протиправних дій. Окрім цього, зазначив, що вигіднішим варіантом буде оформлення фіктивної групи інвалідності, нібито по хворобі серця, що займе близько місяця часу і буде вартувати близько восьми тисяч доларів США. Будучи посадовою особою правоохоронних органів, правоохоронця, він не мав права такого відповідно робити, однак висловив пропозицію вирішити питання надання статусу інвалідності за суму вісім тисяч доларів США.
Прокурор зауважує, що є ще й аудіозапис подальшої розмови патрульного із невстановленою особою вже після цієї зустрічі.
Ну ти казав, що можна, блядь.
А так виїзд, виїзд реально дорого буде.
І все зробив.
Якщо просто в одну сторону то съебатися. Типа набагато дешевше, блядь, йому, блядь, йому буде дешевше, блядь, потерпіти місяць, зробити, блядь, там за вісім рублів собі інвалідність, ну, в півтора рази, блядь.
триста рублів, так.
За вісім рублів собі інвалідність зробити, блядь.
Сам підсудний поки що небагатослівний.
Ну, наразі проходить вивчення доказів в судовому процесі, тому дану ситуацію коментувати я відмовляюсь.
А взагалі ви займалися переправленням осіб за кордон?
Звісно, що ні. Свої покази я буду давати в кінці судового слідства.
Ви наразі відсторонені чи далі працюєте в патрульній?
Звільнений.
Взагалі звільнили вас після цього інциденту?
Взагалі звільнений. Саме так.
Наразі чоловікові загрожує від семи до дев'яти років ув'язнення. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Зачинився у квартирі колишньої співмешканки і взяв її дітей у заручники. Така драматична ніч була у спальному районі Луцька, кажуть правоохоронці. Сталося це у січні, а тепер волинянина судять. Сусіди розповідали, що в дівчаток спочатку помер тато, а через кілька років і мама. На слідчому експерименті одна із сестер розповідає, що зимового вечора до них прийшов колишній мамин співмешканець. Мовляв, його на два дні відпустили з війська, той був у роті охорони.
Е, Купив алкоголь і заставляв нас з ним пити.
А він був, він приїхав до вас в стані алкогольного сп'яніння?
Е, так.
Угу.
Е, він заставляв нас з ним пити.
А що саме було?
Е, там було шампанське, вино.
І ще щось. Коли він вже був п'яний, дуже сильно, то почав, ну, він пішов якби спати, ми думали, що вже все буде нормально. І як він вийшов з кімнати, почав на нас кричати, погрожувати.
Як чуємо, дівчатам тринадцять та двадцять один рік. Вони злякалися і подзвонили бабусі з дідусем. Бабуся почала бити на сполох, викликати поліцію. Менша онука каже, що нічний гість забрав у них ключі від квартири і став погрожувати ножем. А далі висловив ультиматум, мовляв, відпустить заручників, якщо йому дадуть відстрочку від служби в армії.
І він погрожував нам, що якщо ми будемо просто навіть підходити до дверей, що він нас заріже, що він себе приріже, через двері це кричав бабусі з дідусем, що якщо якось буде хтось взламувати двері, то він нас всіх заріже. Він хотів, щоб йому поліція якусь там справку зробила, щоб він не поїхав назад туди.
Назад на військову службу?
Так.
Чоловік навіть погрожував підірвати гранату, лаявся, розповіли поліцейські.
Чоловік повідомив через двері, що в нього наявна граната ер ге де п'ять. І при спробі відкриття будь-яких дверей, що він скористається нею і так само, що може нести загрозу життю і здоров'ю, ну, людей, які перебувають в помешканні.
Далі з ним вели діалог вже через балкон.
Він почав, вийшов, ну, виглядати з балкона, почав кричати, кидати якісь речі слідчих, після чого приїхав начальник групи, почали з ним контактувати. Деякий час він йшов на контакт, поводив себе агресивно, то виходив з балкона, кидав щось, то потім знов заходив. Як він почав влазити на балкон, він казав, щоб йому там відсрочку дали від армії, коротше, щоб звільнили його, щоб він не був військовозобов'язаний.
Зрештою, чоловік погодився вийти з квартири і здатися поліції. Як розповіла дівчинка, той навіть став на коліна і вибачався. Операція з визволення тривала близько трьох годин. Жодної гранати у помешканні, як виявилось, не було. Але тепер, мовляв, погрози продовжились.
Він зараз як сидить в СІЗО, він нам дзвонив, казав, що я вийду, я вас всіх, ну, повбиваю, що заберіть заяву, бо ну, вам потім капець буде, що він прийде, нас тут всіх приріже.
Підсудний каже, що не пам'ятає події тієї ночі, бо ж перебрав алкоголю.
Нічого не пам'ятаєте взагалі?
Ні.
Ми вже тут допитали потерпілих, дослідили письмові докази. І ви після цього нічого не згадали нового, ні?
Ні. У мене травма голови, там, в психушці лікувався скільки разів, навіть не пам'ятаю.
Захисники?
Ви пам'ятаєте число?
Ні.
Число не пам'ятаєте. Скільки випили, не пам'ятаєте.
Каже, нікого не хотів образити.
Чи допускаєте ви таку можливість, що ті обставини, які були висвітлені от під час судового засідання, вони могли бути за вашу участь?
Ну.
Допускаєте таку можливість чи не допускаєте?
Да.
Ну, якби каєтесь ви вчиненому?
Конечно. Да. Нікого не хотів обідати.
Волинянину загрожує від семи до п'ятнадцяти років тюрми. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
З кредитки лучанина зникли кошти після підозрілого дзвінка нібито оператора банку. Одразу після телефонної розмови подзвонив на гарячу лінію, заблокував всі картки, але вже було запізно.
Я тільки перерахував гроші з однієї картки на кредитну. І більше наша розмова закінчилась. І на цьому всі наші операції закінчені. А вже з картки, і я тут же набрав. Я порахував по секундах. На шість секунд шахраї встигли працювати швидше, ніж працюють ваші служби безпеки і ваші оператори.
В суді першої інстанції вимоги Приватбанку повернути кредитні кошти клієнтам та ще й відсотки, що набігли, було задоволено. В апеляції пенсіонер доводить, що кредит був нав'язаний, він до банку звертався лише за перевипуском картки для виплат.
В різний час. п'ятнадцять двадцять сім і п'ятнадцять тридцять вісім.
Ну, одна картка в один час і на декілька хвилин.
Ну, це було в двадцять першому році, а надаєте правила за двадцять другий рік.
Е, правила, е, в принципі, не надаю, а надаю заяву, ваша честь, згідно.
Чи заяву, так.
Мова йде про заяву-анкету, де визначені відсотки за несвоєчасне повернення кредиту і на яку нібито клієнт погодився та під якою поставив підпис.
А чому тоді картку отримував в двадцять першому? Тоді він в двадцять першому не підписував анкети заяву?
А і в двадцять першому році теж підписував. Теж підписував, я надала і за двадцять перший рік. Не міняю нічого.
В двадцять першому чітко, там, де підпис клієнта в графі, стоїть підпис.
Ну,
А тут, де підпис клієнта, просто написано, підписано двадцятого червня двадцять другого і підпису нема.
е,
Скажіть, будь ласка, а правила, умови правила, вони не змінились, що були в двадцять першому, що в двадцять другому році?
ні, відсоткова ставка все те саме, що банк погоджував що в двадцять першому, що в двадцять другому.
Тобто зміст цих правил він не мінявся.
Ні, не суттєво.
Я не був ніколи ознайомлений з правилами користування кредитними грошима, на яких умовах вони надають, які проценти вони надсилаються. Я тільки знав, що ці три-чотири проценти мені нараховують, коли мені вже прийшли гроші, коли мене знімали гроші, коли я прийшов в Приватбанк.
Представниця Приватбанку запевняє, що клієнт сам ввів код підтвердження переказу коштів та й з шахраями поспілкувався майже півгодини.
Оскільки було е, авторизація з типового пристрою, е, було введено вірний логін, пароль, е, введено самі код, який приходив на переказ коштів на інший банк, то відповідно Банк допустив ті транзакції, оскільки вони є правомірними, відповідно до закону про платіжні послуги була посилена автентифікація.
Раніше суд з'ясував, що чоловіка вели в оману шахраї, ніби його рахунки під атакою. І він сам перевів кошти з пенсійної та зарплатної картки на свою ж, тільки кредитну універсальну. А от далі відбулось дещо, що викликає інтерес. З кредитки списалось на рахунок невстановленої особи і власні кошти чоловіка, і сімдесят п'ять тисяч кредитних.
Ні.
Ви кажете, що банк надіслав йому код.
Так, банк для того, щоб підтвердити платіж, що це здійснює дійсно клієнт, надсилає код підтвердження.
Тобто далі вже була пропозиція після, ну, так, після дій шахраїв була вже пропозиція якби, ну, банку.
Це,
Він запит зробив до вас чи як?
це фактично не пропозиція банку, це автентифікація і, ну, фактично клієнта, чи дійсно він акцептує, тобто приймає і здійснює той платіж власноруч.
А це просто програма так працьовує? Угу.
І тоді система пускає здійснити цей переказ.
Тобто це автоматично.
Це поліція встановила це, що він ввів код.
Після того, як чоловік все перекинув на картку, з неї відбулись транзакції по двадцять дев'ять шістнадцять тисяч. На яку саме з цих операцій клієнт ввів код власноруч, поки невідомо. Поліція, що займається розслідуванням вже другий рік, більше інформації поки не надає. А за страховку від шахраїв, яку пенсіонеру запропонували оформити в Приватбанку, сам банк не відповідає.
Через банк платяться послуги страхування від шахрайства, але банк не надає послуги такі. Банк не є страховою компанією.
Зрозуміло, що послуги, але це не через банк, не банк пропонує клієнту.
Банк може запропонувати страхування від шахрайства, але е, в даному випадку, е, чи було е, страховою компанією задоволено відповід... ну, вказано дану обставину і подію як страховий випадок і підпадає під їхній договір, то відповідно Гуньку необхідно було звертатися саме в страхову компанію.
Заслухавши всі доводи сторін, апеляційний суд, на відміну від суду першої інстанції, рішення виніс на користь пенсіонера.
Позові акціонерного товариства «Комерційний банк «Приватбанк» до Гунька Сергія Георгійовича про стягнення заборгованості за кредитним договором відмовити.
Подібних справ у судах чимало, кожна унікальна. Рішення по цій не є прецедентним, зізнається нам після засідання адвокат пенсіонера. Сам чоловік усвідомлює, що виграв тільки один бій, а не війну.
Я сьогодні, мабуть, буду спати спокійно за два з половиною роки. Але це ще, мабуть, не кінець, тому що не знаю, як Приватбанк до цього віднесеться, він же ж теж має подати апеляцію в Верховний суд, не знаю. Ну, зараз я задоволений рішенням, тому що дійсно, коли ти не чіпав ці гроші, не спрацював, співпрацював з шахраями, а з тебе просто, тобто, накинули кредитні гроші, десь вони зникли, я повідомив за п'ять секунд, і тобі автоматично нараховують, а зарплата приходить, а в мене проценти списують, списують, списують. Я Кажу, так не може бути, люди добрі. Я, чесно, людина готова йти на детектор брехні куди завгодно, я в житті не вкрав копійки.
Це номер телефону, з якого дзвонили. Наших глядачів чоловік застерігає не потрапляти на гачок. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Розорив роботодавця на понад мільйон гривень. тридцятип'ятирічний житель села Рованці, працюючи водієм вантажівки, без відома керівництва розтратив понад двадцять вісім тисяч літрів пального. Тепер же за таку самодіяльність працівник підприємства відповідатиме за законом.
Слідство встановило, що чоловік працював водієм вантажівки на приватному підприємстві. Він мав доступ до паливних карток, які використовував без згоди і дозволу роботодавця. У такий спосіб він розтратив двадцять вісім тисяч літрів пального, завдавши роботодавцю шкоди на понад один і три десятих мільйона гривень. Суд обвинувачений очікує під вартою.
Житель Володимира обчистив квартиру у Луцьку. Інцидент трапився влітку на вулиці Набережній. Проникши в чуже житло, чоловік виніс чимало грошей та швидко накивав п'ятами. Тепер же за скоєне фігурант відповідатиме перед судом.
Встановлено, що дев'ятнадцятого червня цього року чоловік проник у квартиру у будинку на вулиці Набережній у Луцьку та викрав звідти сорок тисяч доларів та двадцять тисяч євро. Витратити викрадене він не зміг, тому що його невдовзі затримали правоохоронці. Усі кошти повернуті власнику, обвинувачений суду очікує під домашнім арештом.
Третьокласники Личанівської гімназії створили осінню кав'ярню добра. Ідея виникла у їх вчительки Тетяни. Кафе відкрили просто у класі, аби зібрати кошти для допомоги хворому хлопчику. Діти та їх рідні готували різноманітні смаколики та напої, чаї, морси, компоти. Вдалося назбирати шість тисяч гривень. Ці кошти клас сільської школи передає родині із Ратнівщини, аби допомогти врятувати маленького Матвійка. Нагадаємо, у хлопчика виявили рідкісну генетичну хворобу – м'язову дистрофію Дюшена, яка щодня відбирає у нього сили.
У Луцьку завершують підготовку до нового опалювального сезону. Під час міжопалювального періоду цього року комунальне підприємство «Луцьктепло» оновило кілометри теплових мереж, аби забезпечити стабільне і безперебійне постачання тепла та гарячої води лучанам.
Роботою на даній тепловій мережі підприємство завершує підготовку до прийдешнього опалювального сезону, розпочату у квітні місяці. Загалом вдалося замінити чотири з половиною кілометри трубопроводів. Зокрема, тепломережі були замінені на проспекті Волі, на проспекті Перемоги, зараз тут на Соборності, на Газюка Климчука.
На вулиці Мялковського, це е, такі тепломережі центральні артерії. Крім того, підприємство виконало капітальні ремонти у восьми дворах житлових будинків.
На бульварі Івана Газюка та на вулиці Климчука реконструкція відбулася з використанням сучасних попередньо ізольованих труб, наданих у межах технічної допомоги проекту енергетичної безпеки ЮСЕЙД. Загальна вартість робіт – вісім і сім мільйона гривень коштом інвестиційної програми підприємства.
Вся допомога, яка була надана підприємству від проекту енергетичної безпеки ЮСЕЙД, це теплообмінники, насосне обладнання, все вдалося реалізувати. Звичайно, це робота заміни вносила певний дискомфорт для наших споживачів. Ми попереджали, десь на день-два проводили зупинки наших об'єктів, де виробляється гаряча вода, але зрештою поставили, встановили нове енергоефективне обладнання, воно вже роками, десятиліттями слугуватиме на надання якісної послуги.
Окрім реконструкції, завершується будівництво теплової мережі від котельні на вулиці Мялковського та Свято-Васильківської. Ще понад кілометр мереж замінили власними силами працівники підприємства.
На наступні роки в нас є великі плани щодо подальшої заміни для того, щоб і економити ресурси, щоб не було такого рівня тепловтрат, і, звичайно, щоб був краща, була краща послуга для наших жителів, не було аварійних ситуацій під час пуску опалювального сезону і під час його проходження.
Відновлення благоустрою після проведення робіт передбачене договорами та буде завершене найближчим часом. Синоптики прогнозують дев'ятого жовтня в Україні похмуру погоду з дощем. На заході хмарно. Температура вночі п'ять-дев'ять, вдень одинадцять-п'ятнадцять. Опади очікуються в східних областях. Температура вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень сімнадцять-двадцять один. Дощитиме й на півночі країни. Температура вночі дев'ять-тринадцять, вдень одинадцять-шістнадцять. Хмарно з проясненнями на півдні. Температура вночі одинадцять-чотирнадцять, вдень шістнадцять-двадцять теплих градусів. В центральному регіоні впродовж дня прогнозують похмуру погоду. Температура вночі вісім-дванадцять, вдень десять-двадцять один.